І створив Бог чоловіка в свій образ, у образ Божий створив його, як чоловіка, так і жінку. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні у нас буде трошки об'ємний матеріал. І так, є деяка інформація, якою я хотів би поділитися. В першу чергу, хочу звернути увагу на те, що Біблія не розкриває нам, як виглядає Бог. В той же самий час вона забороняє нам створювати образи, символи, малювати. Ну ось декілька віршів, сьогодні буде дуже достатньо багато. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм. Це Вихід 20 розділ, 4-5 вірш. В Повторенні закону 4 розділ, 15 і 16 вірш сказано: «Бережіть душі свої, бо ви не бачили жодної подоби того дня, коли Господь говорив до вас із посеред вогню на Хориві, щоб ви не зіпсувалися і не зробили собі різьбленої подоби якоїсь постаті, подоби чоловіка чи жінки». Тобто Господь говорив, люди його чули, але він застерігає про те, що вони не бачили нічого і нікого, щоб вони не створили ніякого образу. Ісаїя 46 розділ 5 вірш сказано: «До кого ви прирівняєте мене і зрівняєте, і з ким уподобите, щоб ми були подібні?» Ісаїя 40 розділ 18 вірш: «До кого ж уподобити Бога і яку подобу поставити йому?» Тобто ми не знаємо, як виглядає Бог, ми можемо лише догадуватися. Ми можемо йому приписувати людські атрибути, там, руки, ноги, очі, але це лише наші догадки. Ми не знаємо, як він в своїй божественній природі виглядає. Але ми знаємо, як він являв себе, як він проявляв на цій землі, яким чином він приходив до нас. Ну ось, наприклад, Повторення закону, 32 розділ, 11 вірш. «Як орел будить своє гніздо, літає над своїми пташенятами, розкриває крила свої, бере їх, носить їх. Так Господь один водив його, і не було з ним чужого Бога». Вихід 19 розділ, 4 вірш. «Я носив вас на крилах орлиних та привів вас до себе». Осія говорить про те, що він заричить, як лев. Осія 13 розділ, 7 і 8 вірш сказано: «Я буду для них, як лев, як пантера буду чагати на дорозі. Зустріну їх, як ведмедиця, якої відібрано дитинчат, і роздеру груди їхнього серця, і пожеру їх там, як левиця, звір поля розтиратиму їх».
Псалом 91 і 4, або більш знайомий 90-й псалом. Він крилами своїми вкриє тебе, під крилами його ти будеш безпечний. І так ми читаємо, що він якби має крила, як курка або як квочка оберігає своїх курчат, так і він якби оберігає. І Ісаї 31 розділ. Як птахи літають, так Господь буде захищати Єрусалим, захищати і визволяти, милувати і рятувати. Ну, в той же самий час про Ісуса Христа сказано: викуплені дорогою ціною, кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Це 1 Петра, перший розділ і 18 вірш, Івана, перший розділ, 29 вірш. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Далі сказано, що Ісус Христос – це як лев із коліна Юдиного, Об'явлення, 5 розділ, 5 вірш. В той же самий час, в 23 розділі Матвія сказано: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає пташенят своїх під крилима, та ви не захотіли». Зрозуміло, що вислів «моя мама як ластівка» – це може бути образ або символізм, але коли дитинча являється ластівкою, то слово «моя мама ластівка» являється буквальним. І ось коли ми читали ці образи, символи, ми можемо сказати, що це лише символізм, це не буквально. Але який Бог, як він виглядає, ми не знаємо. Ми бачимо, що він з кимось або з чимось порівнює. Він описує себе таким чи іншим образом. Він представляється або приходить до нас в вигляді орла, льва, медведиці, як агнець. Він приходить в таких символах, він приходить в таких образах для того, щоб нам було це зрозуміло. В той же самий час ми, коли його просто кажемо, от він як лев, ми в певній мірі обмежуємо. Але в той же час, коли ми говоримо, що він не може прийти або він не може виглядати як лев, ну, ми його зазвичай малюємо як людину. Так? І коли ми цей образ собі малюємо, ми його якби обмежуємо. Ми кажемо, що от він це може, а це не може. Но це Бог. Він має право являтися. Він так само являвся Мойсею у вигляді вогню і світла, ось сказано. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному з-посеред тернового куща. Що цікаво, що коли Мойсей дивився на кущ, він якби не бачив людини чи там якусь тварини, він бачив вогонь. І ось цей вогонь якби до нього говорив або розмовляв. І далі сказано, на горі Сінай уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї в вогні, і піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора.
Що цікаво, хто розуміє, що є три виміра, а є чотири виміри. Так от предмети, які приходять із четвертого виміру, вони міняють форму. Навіть якщо це квадрат або якийсь куб в четвертому вимірі, він буде міняти форму. Так вогонь являється відображенням, тому що Господь, він не є тривимірний, так як ми. Він має, ну, інші виміри, він має інше сприйняття, він може по-іншому сприйматися. Тому вогонь, він якнайкраще відображає саме ось цю зміну предмета. Коли предмет міняє форму, ось він якби відображається в цьому вогні. Потім Єзекіїля, перший розділ, 26-28 вірш, там взагалі чудовий опис і дивний опис самого Господа. Но це опис його прояву. Я ще раз повторюю, ми не знаємо, як в своїй божественній природі виглядає Бог. Ми лише можемо казати, Бог ось проявляє себе так. Ізраїлю він проявляв як орел, який захищає, в Єрусалиму як квочка, яка оберігає, він являвся як агнець. Тобто він не приходив як ягня, але він являється як ягня. І він приходить як лев і так далі. В той же самий час він приходить у природних стихіях. Ось Іова, 31, 38 розділ, перший вірш. Тоді відповів Господь йому із Йову із бурі. І саме цікаве, Перше царство 19, 11, 12 сказано. Іллі було сказані такі слова. «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що розриває гори та скелі ламає, та не вітрі Господь». Тобто перед Господом пройде вітер. А по вітрі трус землі, та не в трусі землі Господь, а по трусі вогонь, і не в вогні Господь, а по вогні тихий лагідний вітер. Перші три стихії, вони лише говорили або про те, що наближається. Ну, тобто, якщо людина йде, скажімо, по воді, ми бачимо хвилі, вони відображають, що рухається щось, тінь в певній мірі. І лише потім сама людина йде. Тобто перші три стихії, вони не були самим Господом, вони були лише попередженням або про те, що йде Господь. І лише в віянні тихого вітру прийшов Господь. Так, Господь не віяння тихого вітру, але Він так себе проявив, так Він прийшов.
Коли Ісус Христос у Йордані приймав хрещення, то сказано Луки 3.22: Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І далі, коли ми читаємо різні явлення Господа, вони по-різному, але вони проявляються. Ісаї 6 розділ з 1 по 4 вірш, там Господь представлений по одному. В Даніїла 7 розділі там по другому представлений. В Єзекіля ми вже говорили в першому розділі, він, як і в об'явленні, він дуже дивно і цікаво представлений. І так, перше питання, або слідуюче питання, яке варто звернути увагу. Чи може він явитися як людина? Звичайно, що може. Агарі в пустині він явився як людина. Це Буття 16 розділ, можна перечитати, передивитися. Вихід 23 розділ сказано: «Ось я пошлю свого ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв в дорозі тебе, і щоб провадив тебе до твого місця, яке ти приготовив. Стережися перед лицем його і слухайся його голосу, не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому, ім'я моє в ньому, характер, тобто, по суті, я в ньому є, в цьому ангелі». Потім ангел явився Гедеонові, ну, звичайно, зрозуміло, що як людина, і в людській подобі він являвся Якову, тому що Яків почав боротьбу, він не знав, з ким якби зустрівся. Потім, коли ми читаємо Даніїла 3 розділ, 25 вірш, коли Навуходоносор дивився на піч, там сказано: «Я бачу чотири мужі не пов'язаних, що ходять посеред вогню, і шкоди їм нема, а вигляд його четвертого подібний до Божого Сина». І так, четвертий у печі подібний до Божого Сина. Тобто таким чином Господь являвся. Звичайно, слідуюче питання. А чи може Господь явити або проявити себе як дві особи? Ну, ми говоримо, що Бог може проявити себе як тварина або якась істота в всесвіті, як людина, як ангел. Про це ми читаємо, що він буквально, там, якщо ми скажемо, ну, це якісь символи, це образи, він там вогонь був, але він не був в ньому, він є як орел, але він не орел. То ми читаємо про людину, що він був як людина, тобто він прийшов людиною, він прийшов ангелом. Так от питання слідуюче, а чи може він себе проявити? Він не є людиною, він не є одною чи двома особами, ми не знаємо. Але він є божественна особа. Так от, чи може він як дві або інші? Ми читаємо Буття 18 розділ, перший, другий вірш. «Явився до нього Господь між дубами Мамре». До Авраама являється Господь. Чітко і конкретно написано. Автор пише, що явився Господь.
І він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він звів свої очі та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив, вибіг до входу намету назустріч їм і вклонився до землі. Ми сьогодні можемо говорити, філософствувати, мудрствувати, казати, що там був один Господь, два ангела, тому що тих два ангела пішли в Содому і Гомору і вивели звідти Лота. Ну, в даному випадку сказано, явився йому Господь. Не сказано, явився Господь з двома подорожніми, явився Господь за ангелами. Написано, явився Господь. І як бачить його Авраам? Як трьох мужів. Чому так? Хто вони були? Чи всі троє були ангелами? Чи один Господь Ісус Христос, а два ангела? Це вже питання для вічності. В вічності ми знаємо. В даному випадку Біблія чітко і конкретно говорить, явився Господь. Це що варто на що звернути. І так, Бог може явитися як людина, може явитися як дві людини або три, а може навіть і в різних, скажімо, образах або символах. Ну, ось приклад, щоб не говорити, що я щось придумаю, що там Бог може одночасно явитися в одному місці і людиною, і якоюсь твариною. Про це принаймні Єзекіїля написано. В книзі Об'явлення сказано, що чотири живих істоти, ось вони мали різний вигляд. Це говорить Біблія. Ну, допустимо, це символізм. Але ми читаємо Даніла 7.13. Я бачив видіння ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, прийшов аж до старого дня, і підвели його перед нього. І так, Бог являється як старий днями, однозначно це Бог, і син людський. Він прийшов. Він також, тобто Бог представлений тут в двох образах, двох символах, в двох подобах. Об'явлення 5 розділ, 6-7 вірш. Ось посеред престолу і на чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець посеред престолу, на престолі, по суті. На престолі знаходиться Бог. Там не може бути творіння. На Вселенському престолі, де царює цар царів, Господь господствуючих, наш Творець, там знаходиться, сказано, агнець, як заколений, що мав сім рогів, сім очей. Так Йоанн бачив його. Ми не знаємо, як насправді це було. Знову ж питання до вічності. Але книга Об'явлення казано, що на престолі стоїть агнець, якби заколений, має сім рогів, сім очей, а очі – це сім духів Божих, посланих на землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І так, два моменти.
Даніїл говорить про те, що. А ми кажемо, що коли два, це істинне свідчення. Перше свідчення – син людський приходить до старого днями. Другий випадок – ягня підходить до того, хто сидить на престолі. Так явлений нам Господь. Ми не знаємо, як він виглядає, ми можемо лише догадуватися, але Біблія говорить про те, що так проявився Господь в житті людства або для людей. Тому ми маємо це пам'ятати і знати, що скоро і дуже скоро той, хто має прийти, прийде і не забариться. А нам лише залишається його очікувати. Амінь.